Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я Марина Романова на каналі "Сходження" сьогодні не тільки з астрологічними новинами, але з дуже важливою новиною, яка стосується наших слов'янських традицій і того, який вплив має цей період на нашу з вами долю. А ми з вами вже зібрали другий врожай, і ми вступаємо в, ті, в ту пору року, коли вся природа, вся енергія йде на спочинок, до сну. І коли вона, ця наша природа, а слов'яні завжди поважали, да, природні цикли, іде до сну, відкриваються брами, брами між мертвими, між живими, брами між богами і також живими. Отже, ці три святи, Навь, Правь і Яв, які ми з вами живемо, вони зараз дійсно мають дуже тонку ось цю межу. І тому вже зараз до мене звертаються мої слухачі, да, чому це так само вони бачать у сні своїх померлих родичів, чому коли малюють картину, да, або створюють якусь картину, і е, поки вони її створюють, нічого не проявляється, а як принесуть додому, прийде час, і вони бачать, що на цих картинах проявлюються духи дідусів їх або бабусів. Отже, це не випадково, це вже пращури стукають нам в двері, тому що навіть в астрологічному плані цей період, період останніх днів жовтня і початку листопада, це так званий спалений шлях Віа Комбуста, коли планети попадають саме ось в цей період, навіть астролог не знає, як буде впливати це на життя людини, тому що боги і наші пращури напряму впливають на нашу з вами долю. Вони головні. І ми можемо дуже багато змінити в своєму житті, якщо правильно побудуємо з ними взаємодію саме в ці дні. Про які такі дні я вам зараз кажу? Ну, по-перше, це дні, які ми знаємо як осінні діди. А, в слов'янстві цей період триває навіть інколи з вісімнадцятого жовтня по двадцять восьме жовтня, і якщо прив'язуватись саме до релігійних основ, то це третя субота після Покрову. І зараз по новому стилю це якраз припадає на двадцять п'яте жовтня, на ту суботу, яку, до якої ми зараз з вами підійшли. Що це за такі е, Дмитрівські суботи? Да? Це дійсно той період, коли е, утончується, да, е, межа між царством мертвих і царством живих, і наші пращури можуть дійсно дати нам благословення, а нам воно дуже потрібно для України заради миру і нам з вами заради нашого захисту і заради нашого здоров'я і щасливої самореалізації нас і наших нащадків. Отже, що я вам раджу? Ну, по-перше, в цей період е, бажано е, приходити до могил, та, і ставити свічки. Особливо це буде доречно, якщо це буде двадцять п'ятого числа або двадцять шостого числа, тобто субота або неділя. Е, ці осінні діди, вони як свято, вони допомагають нам подякувати нашому роду за їх підтримку. Тому, отже, дякую, я своїм предкам дякую, я гадаю, що ви вже дякуєте своїм предкам. І вшановуючи їх пам'ять, да, прибираємо могили, ставимо свічки, приносимо туди саме ту їжу, яку вони любили. І дуже, до речі, кажуть, що ось цифра три – це така, да, сакральна цифра. Наприклад, якщо вони любили якісь певні калачі, то три калача приносять, да, якісь цукерки, то три цукерки. От запам'ятайте, ось ця цифра три якраз буде дуже доречна, але могили, перш за все, повинні бути прибрані. Також е, звертаю вашу увагу, що е, ну, багато, да, зараз говорять про те, що двадцять п'ятого числа, це ось та субота, до якої ми з вами підходимо, це день богині Макоші. Це та богиня, це матінка, яка плете нашу долю, і її донечки, це доля і недоля. Доля вкладає світлу ниточку на щастя, е, недоля вкладає в це полотно нашого майбуття чорну ниточку, яка дає нам випробування. Але випробування також повинні бути. Ну, по-перше, завдяки правильному реагуванню під час випробувань ми нейтралізуємо свою карму, а по-іншому, да, ми через випробування духовно зростаємо. А це наша головна з вами задача. Отже, шануємо і ту іншу, але просимо, щоб більше зараз було дійсно світлої цієї ниточки. Тому двадцять п'ятого числа, ну, по-перше, раджу всім прибрати оселю, може й до двадцять п'ятого числа, але щоб оселя була прибрана. Тому що е, зв'язок з богами, а Макош – це богиня, да, мати, яка е, відкриває нам е, двері між яв'ю і прав'ю, е, вона допомагає нам, по-перше, вшанувати всю божественну жіночність, вшанувати свою долю, подякувати за рік Макоші, мати Макош, дякую тобі за те, що дала нам життя і дала нам сили для того, щоб ми проходили через різні випробування, що підготував нам минулий рік. І е, ми розуміємо, да, що звертатися до Макоші можна із е, приготуванням їжі. Ми ставимо стіл, готуємо їжу і просимо матір, зараз я вам навіть скажу певну таку фразу, да, е, мати Макоше, пряди мені світлу долю і веди мене шляхом праві. Ось це такий вислів, да, гасло, яке допоможе нашій енергетиці, да, з'єднатися з енергетицею святої Макоші і благословити нас на добру долю.
Також це пов'язано ще з тим, що Макош – це дійсно родинна енергія, яка через воду, до речі, а вода – це така стихія, яка пов'язує нас другу чакру з енергією роду, це наша енергетика, і дуже добре, коли ми підтримуємося, да, підтримкою нашого роду і спрямовуємо до нащадків. Зараз кожний ранок я починаю не тільки зараз, а завжди з подяки нашому роду своєму і прошу підтримки для, для себе, да, і для всього, для всієї нашої родини. І в ці дні ця молитва буде дуже-дуже доречна. Так що до Макоші ми звертаємось для того, щоб вона посилила нашу інтуїцію, поставила нам захист, дала нам е, статок матеріальний, щоб наша доля і доля України була во благо. Отже, попросимо на захист, для захисту для України і для збереження наших життів е, Макош нас підтримати. Ну і тепер на рахунок осінніх дідів. Осінні діди по різних, да, знов територіях трактуються з вісімнадцятого аж по двадцять восьме жовтня, але якщо ви можете зробити в певний з цих днів, це дуже добре. Що це таке? Це поминальна вечеря всіх пращурів вашого роду. Це можна зробити, до речі, двадцять п'ятого числа, але можна зробити і двадцять шостого числа, тому що саме двадцять шосте число в більшості ось цих першоджерел, да, припадають на ці осінні діди. Знов кажу, прибирання оселі, освячення оселі. Святою водою проходимо по периметру нашого будинку і просимо, відкриваючи двері, прийти наших пращурів до чистої оселі. Вже накрили стіл гарною скатертиною, чистою скатертиною, виставили ту їжу, яку ви хочете, да, пригостити ваших родичів, і ви пам'ятаєте, що вони полюбляли цю їжу. Поставте пару стільців вільних, і хай вони так і залишаються. І відкриваючи двері, відкриваючи вікна або балкон, я взагалі ставлю обов'язково свічку, тобто запалення свічки обов'язково, і на вашому столі, і е, е, на вашому або ганку, або е, я ставлю на балкон, відкриваючи, да, і запрошую дійсно словами, відкриваючи двері вхідні, е, любі мої пращури, з вдячністю до вас запрошую вас, прийдіть до нас на цю вечерю, на ці осінні діди. І ви уявляєте, що ви стоїте на відкритому просторі, і до вас із відкриваються двері, да, між світами, і приходять світлом, любов'ю до вас ваші пращури. До речі, не можна е, ображатися, не можна боятися, не можна е, плакати в цей момент. Треба з радісним таким очікуванням, з гідністю, да, зустрічати, запрошувати, щоб всі сіли. Повечеряти і під час вечері згадувати про тільки світлі події цих пращурів, про їх світло, про їх таланти. Згадайте Спочатку самого старшого, якого ви пам'ятаєте, але знайте, що до вас можуть сісти навіть до сьомого і більше коліна пращури, так що подякуйте їм всім за той рік, який ви прожили, за ту силу, за все те, що ви маєте в своєму роді за цей рік. І тоді подякуйте тому, хто, ну, спочатку самий старший, а потім молодший, молодший, молодший. Останніми згадайте з подякою тих, хто пішов нещодавно. І побажайте їм також світла, щоб вони підіймалися вище до Господа. І попросіть їх побачити, над чим треба попрацювати, і благословити вас на світло і добро. Запросіть їх на вечерю, нехай вони поїдять і радять, до речі, кажуть, що це не дуже, да, такі <laughs> моменти можуть бути, але якщо ви вірите і відчуваєте, що є домовичок в вашій хаті, також можна домовичку поставити на підлогу, да, молочко з е, якимось, да, зернятком, з печивом, і запросити також його освятити нашу будівлю, да, нашу оселю. Але за, головна наша увага – це дійсно до наших пращурів. Ми залишаємо ось цю вечерю на столі, це так, щоб вона була цілу ніч. І, до речі, ті крошки, які впали, також не можна їх прибирати. А вже на ранок можна прибрати. Що також радять? Ту їжу, яку ви поставили за балкон або на ганку, да, з свічкою, їх, цю їжу треба віддати духам, да? Треба віддати природі. Тому ви можете віддати або там пташкам, або собакам, або іншим тваринам, для, а природа вже вирішить, що з, з цими, да, як передати цю їжу, цю енергію вашим пращурам. Обов'язково подякуйте пращурам, обов'язково скажіть, що вони можуть повертатися додому, ну, під час вечері, так, тоді, коли вони заважають за потрібним. І коли вже прокинетесь, ще раз подякуйте і скажіть, я дуже вам дякую і знаю, що ви повертаєтесь до себе додому, в свої обителі, і будете оберігати мене, моїх нащадків, цілий рік. Отже, двадцять шосте число ми також з вами проговорили. Але ще є одне дійство, яке ми знаємо з вами як Самайн, як Велесову ніч в слов'янстві і як Хеллоуін, ми знаємо, як вже в західному світі. До речі, це все в різні народи називали одне дійство різними словами. Взагалі Хеллоуін йде від е, ім'я скандинавської богині Гель, яка була донькою, до речі, бога Лока, і е, вона дійсно була тою, яка була володаркою царства мертвих. І коли поклонялися їй з тридцять першого жовтня на перше листопада, так, поклонялися, до речі, да, коли люди переїжджали в Америку, в інші країни, вони принесли з собою ось саме цю ідею. До речі, чому саме е, Да, ми червоний гарбуз ставимо, да, і чому саме не червоний, а помаранчевий, да, і чому саме помаранчевий? Ось ця чакра, про яку ми з вами кажемо, Свадхістхана, це друга чакра, вона має енергію води і вона має колір саме помаранчевий. І саме ця енергія пов'язує нас з родинністю, з турботою про один одного. І е, тоді, да, дійсно були ось ці гарбузи, яких ставили свічки, і ось це світло помаранчеве, да, зв'язувало людей з пращурами. До речі, дійсно в ніч з тридцять першого на жовт... з тридцять першого жовтня на перше листопада відкриваються ось ці двері між е, мертвими, між живими і між богами. І ми можемо мати з вами осяяння як від богів, так і знов від наших пращурів. Чому зараз рядяться, да? Чому зараз одягаються? Це, знаєте, це вже як ем, привнесено нашим людським розумом різні ігри, які пов'язані з тими традиціями і з тим, що взагалі відбувається в цю ніч. Що відбувається в цю ніч? Крім того, що відкриваються ці... Е, ну, да, нівелюється ця межа, відкриваються ці заслонки між цими світами. По-перше, на що хочу вам звернути увагу, ми можемо просити про виконання наших бажань. Отже, наше головне бажання – це бути миру і добру в Україні та всьому світі, і бути справедливому миру в Україні повинна прозвучати обов'язково з подякою до наших пращурів і до наших е, богів. До речі, це Велесова ніч, і тому Бог Велес, я все ж раджу не переодягатися і не лякати один одного, да, а саме дійсно звертатися до світлих богів, тому що дуже багато людей, з одного боку, як відлякують цих духів, да, чому ми одягаємося ці дуже страшні одежі, да, розмальовуємо себе, що ми кажемо злим духам, які також можуть прийти до нас, що ми такі ж самі, що нас не потрібно, да, чіпати. Але тим самим дійством ми можемо і притягнути до себе цих духів. Тому все ж я бажаю вам по-світлому більш зустріти, знов подякувати своїм пращурам, благословити вас. І дуже цікаво, що саме в цю ніч, з тридцять першого жовтня на перше листопада, можна звернутися до богів, звільнити вас від вашого страху. Ось ця енергія страху, да, вона дійсно актуалізується. І взагалі наші пращури виходили до лісу або до полів, і, знаходячи сам на сам з богами, дійсно вони мали певне посвячення, але це посвячення було через випробування. Перед ними боги давали їх страх, вони повинні були Цей страх перейти, і тоді боги звільняли від їх, від цих прив'язок, від цих страхів і фобій. Тому попросіть, перш за все, відв'язати вас, да, від цих енергій. Ви можете їх прописати, спалити, да? Тобто, наприклад, якщо ви там боїтесь висоти, я боюсь висоти, спаліть і попросіть богів е, звільнити вас з цього. Да? Е, не потрібно наражати себе на ці страхи, не повин, не, не повинні пугати один одного, лякати, але бути готовими зустрітися оком на око, да, віч на віч зі своїми страхами, ви повинні готові. І якщо, якщо ви будете готові, то дійсно ви звільнитесь, тому що я знаю, скільки багато часу, років, десятиріч, інколи люди живуть з цими страхами. Саме в цю ніч, Велесову ніч, попросіть захиста у Велеса, попросіть його, щоб він вас звільнив від страху. І зумійте зустрітися з елементами цього страху і гідно його пройти. Отже, просимо перше за все, да, звільнити нас від страху. Також я вже не кажу про цей стіл, який ви накриваєте, тому що він також е, доречний саме тридцять першого жовтня. Е, на що хочу також звернути увагу. Для того, щоб започаткувати, да, світло і підтримати це світло і впродовж темної пори року, яку ми з вами вступаємо ось цим Самайном із саме, ми вже вступили, до речі, з Мабоном, це з осіннього рівнодення, але ми пам'ятаємо, що з осіннього рівнодення керує ось цією такою темною порою року величний Боже. Це Сварог, це батько всіх світлих богів в слов'янському пантеоні. І тому, звертаючись до нього е- і разом до Велеса, ми можемо з вами в цю ніч зробити дуже багато для себе. Люди що робили? Вони виходили на місточки, вони виходили на ці річки, які течуть, знов, бачите, ріка. І, дякуючи всім богам і нашим пращурам, просили захист, просили, да, сплести ось цю долю світлу. Отже, ми також можемо виходити на місточки, біля річок. До речі, на річку навіть і опускали ось ці, да, подаяння, благослов... просили е, скуштувати наших пращурів і богів ось цю чудову їжу, і так, щоб ця вода виносила, да, саме ці наші підношення, ту їжу, яку ми зробили своїми руками, і це також було чудове таке дійство. Отже, помаранчеві свічки повинні бути саме на Хеллоуін, або ми, як знаємо, Велесова ніч, тому що, знову я кажу, це Свадхіствана, яка відкриває портали для прибутку енергії. Що також, да, ми можемо зробити? Крім того, що страхи проробити, крім того, що ми дійсно Вітаємо своїх знов пращурів і просимо їх на, прийти на помаранчевий колір е, свічки. Тому прошу і так, щоб на столі, і так, щоб за вашим будинком, да, на балконі була свічечка саме помаранчевого кольору. Також те ж саме залишаємо, залишаємо їжу, і потім залишки їжі, ті, які залишилися біля свічки для ваших пращурів, віддаємо духам природи з дуже великою вдячністю. Так що це, мабуть, самі головні такі настанови, які можуть нам допомогти зв'язатися з нашими пращурами. Ну, а уже з першого по сьоме листопада буде тривати чудові дні, які називають Велике осіннє Сварож'є, коли Сварог, коваль нашого, наших небес і нашого світу, нас благословляє на те, щоб ми з вами проводили цілий рік в благості і в щасті. Отже, підсумок. двадцять п'ятого числа День Макоші. двадцять п'ятого — двадцять шостого числа, але він, це все почалося вже з вісімнадцятого числа, осінні діди, прибирання оселі, прибирання могил, вогники на могилах, коли ми приносимо щось по три, да, нашим пращурам на могили, прибирання наших осель разом зі святою водою освячення і запрошення на вечерю наших пращурів. Ставимо їм свічу біля нас за столом, ставимо свічу за нашим домом, відкриваючи двері. Ми це дякуємо, ми дякуємо за минулий рік і просимо їх благословити на захист, згадуючи їх світлі всі події. Прибираємо, да, наш стіл на наступний ранок і розуміємо, що в Велесову ніч, те, що є Хеллоуін, да, це ваша справа, чи святкувати його, чи ні, як Хеллоуін, як ми з вами встигли і звикли це робити, але наші пращури звикли святкувати як Велесову ніч, ніч великої магії, відкриття воріт. Ви можете попросити, благословити вас на те, щоб ви отримали відповідь від ваших пращурів, і вона може проявитися. Ми можемо з вами звільнитися від наших страхів і попросити богів і наших пращурів допомогти нам перейти через ці страхи. І ми просимо їх благословити нас і наших нащадків на наступний рік. Отже, ці великі свята, осінні діди і Велесова ніч, і е, ось ці, да, осіннє сварож'є до сьомого листопада використайте во благо. Я дуже рада вам сказати, що саме в ці дні ми будемо проводити другу фазу холодинаміки, ми будемо працювати з нашим родом, двері будуть відкриті.
перед нашими всіми померлими навіть пращурами, і вони дійсно допоможуть нам нейтралізувати нашу карму і отримати світло роду. Тому що коли ми промовляємо про е, таланти наших е, пращурів, да, про їх внесок в наш рід, нашу силу роду, ми підсилюємо це на рівні нашого Д Н К, ці наші дари. А в холодинаміці є ще і спеціальні такі практики, психологічні, енергетичні, які допомагають нам зцілити себе, зцілити наш рід і дати нащадкам світло і радість, та ще розповсюдити це на нашу Україну. Отже, любі друзі, я дуже вдячна вам за увагу. Гадаю, що вам знадобилися мої підсказки. Буду вдячна за ваші лайки, за підписку. Обіймаю вас всім серцем. Незабаром готується наступне відео про листопад. Важливий місяць, важкий для України, але ми його перейдемо гідно, якщо будемо попереджені про певні моменти, і підтримуємо наших воїнів-захисників, підтримуємо один одного, отримуємо підтримку роду, яка дуже зараз потрібна всім нам. Ще раз дякую вам за увагу і прощаюся до нових зустрічей. На все добре. Бути справедливому миру і добру в Україні та всьому світі. Не забувайте, нехай наші пращури і боги, рідні боги допомагають нам це здійснити. На все добре.